Господь дав нам силу і владу наступать на змій скорпіонів. Матфея десять один і десять сім вісім він сказав: ребята, тепер ви ідіть і ви зціляйте, ви воскрешайте, ви демонів виганяйте, ви мертвих воскрешайте, хворих зцілюйте. Повинні це робити ви. Ви розумієте це? А тепер дивіться, як повинні будуватися наші молитви. Коли я приходжу і стикаюсь з людиною хворою. Як роблять діти зразу? Мама! Так? І ми так молились. Мама! Ми на сопельки побігли. Валера, ну тобі ж не п'ять років, тобі вже сорок шість. Ну візьми платочка і витри носа. Так? О. Ну, ви розумієте? Піявка присосалася. Мама! Це нормально, коли дитинки три года. Нормально, да? Звісно, він злякався. І, звісно, мама зразу же біжить і витягує цю піявку. Ну, це ненормально, коли мужику п'ятдесят років, а він кричить: мама! Комарик, диви. І плаче. Чого ж ти, мама, не прибігла? Мама, синку, зніми шапочку із фольги і пізнай нарешті істину, яке тебе зробить, що ти маєш силу і владу прихлопнути цього комара.